Слава Україні та слава З С У! В Одесі шістнадцяте березня, сімсот п'ятдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора, як завжди, була атака іранськими дронами камікадзе від росіян. Дві штуки з Білгородської Народної Республіки в напрямку Харківщини. Два з двох дрона збили, прильотів ніяких немає. Ще росіяни сімома ракетами С триста атакували Донеччину. Більшість прильотів по Мирнограду на Донеччині. Там знеструмлена шахта і заблоковані шахтарі. І також вчора росіяни випустили керовану авіаційну ракету по Конотопу на Сумщині. На жаль, теж є прильот. А в Одесі сьогодні день жалоби в зв'язку з атакою вчора зранку двома ракетами «Іскандер». Вже відомо на цей момент про двадцять одну загиблу людину. В сусідній Миколаївській області ні дронів, ні ракет не було минулої доби, а в районі Очакова, як завжди, з артилерії росіяни обстрілюють селища. Жертв по офіційній інформації немає. На Херсонщині також кожної доби російські обстріли, там троє людей травмовані, загиблих немає. А на Росії сьогодні знову мінус дві нафтобази. Одна під Сизранню, а друга десь під Самарою. Кожної доби мінус нафтобаза на Росії, а то й не одна. Просто чудово.